Давайте тепер обговоримо тему недоліки. Недоліки в ЖК Республіки є, на мою думку, їх декілька, і почнемо з першого – це добирання. Дорога тут, як ви знаєте, іде окружна. Є два заїзди через Т Р Ц Республіка, є через головний проїзд. Якщо ви вибираєте з міста, вам потрібно розуміти, що вам додатковий час необхідний для того, щоб виїхати просто з ЖК. За рахунок того, що тут знаходиться Т Р Ц Республіка, на вихідних тут постійний трафік і постійні пробки. Навіть люди залишають з обратної сторони Лятошинського автівки, щоб перейти в Республіку. І заїзд, відповідно, також досить складний. Є ще епіцентр, який також приваблює людей і багато автівок. І якщо вам необхідно вибиратись в місто по справам на вихідний, вас також чекає затори. Плюс зранку це окружна, тут також є затори і необхідно це враховувати, коли будете виїжджати на буднях на роботу.